Всім доброго вечора, братва, з вами Фішер на зв'язочку, і сьогодні у нас буде новенька серія тюнячок. Як ви бачите, зараз уже на годинку двадцять друга нуль нуль, і саме зараз ми їдемо в Київ, щоб купити новеньку тачку. Куплю я неї чисто із-за того, щоб показати неї вам. Вона не якась супер унікальна, вона не якась супер, скажімо, швидка, але вона доволі красива і точно заслуговує вашої уваги. Їх зараз нема в наявності, але в мене ще є квиточок, який дасть змогу купити мені тачку цю. Я на це надіюсь. Ці квиточки були з минулого батл пасу, якщо ви пам'ятаєте. По-моєму, ми в цьому батл пасі наче теж повинні бути, які дають змогу купити тачку, якщо неї навіть нема в наявності. А називаються вони авто із-за кордону. Нам потрібен автосалон преміум класу, і тут наш апаратик. Який транспорт, дядь? А ну уїжджай отсюда, поліцай. Залітаємо всередину, то є наша машинка. Так, де це вона тут у нас знаходиться? Бац, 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 бац. Ой, щось я далеко пішов. Да ё-моё. Так, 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 так. І це ікс шість в новому кузові Е сімдесят один. Виглядає, ну, непогано, скажіть, да? Відверто, от в чорному кольорі, боже, який він сосний. А ну давайте в білому. А в білому так-то теж деталі, які, дивіться. Ох, я не знаю, братва, чи це після три нуль, чи це я щось пропустив цей момент. От просто подивіться, які сочні стали модельки, наскільки якісні вони промальовані, от просто якість. Я пропоную зразу щось вибрати таке от, ну, червоний не хочеться. Ладно, я виберу чорний. Ну, чорний теж дуже просто, може білий X. Ну, хай буде білий. Якщо що, зараз перефарбую, то не є проблемою, просто купимо. S-клас, нагадую, що тут S-клас, це капець як дорого. Чому тут S-клас, я не знаю. Тачка коштує недорого, але тут S-клас. двісті п'ятдесят кілометрів заявлених, купуємо, оформити пропозицію. Давай, я надіюсь, що в мене є цей квиточок. Да, в мене є цей квиточок, і мені дали змогу купити цю тачку. Чи назас, тому що в наявності їх нуль штук. От це імба. Так, ну шо. Перші враження від апаратика серйозні, тому що він виглядає, ну, да, достойно, достойно, солідно виглядає. Підвісочка така, все чотенько. Він не, не на дебаг стоїть, як якісь, як раніше тачки стояли. Видно, що вже проробилась якась робота трошки з підвісочками. Тачки трошки пофіксили, принизили їх, і отак от це все виглядає. Ну, пойдет. Поїхали, короче, сейчас будемо тестить. Ну, що тестить? Сток двісті п'ятдесят. Е, що зараз можу сказати? Щас, ну, да, він такий, ну, в принципі, не супер швидкий, але їде непогано. Ну, як їде непогано? Він їде і вже добре. <laughs> Ну, це ж B M W, пацани. Перше дерево, перший кувет, і все, B M W більше нема. Розганяємось. сто дев'яносто кілометрів, двісті вже нормально їде, непогано. Давим по газулінам. Так, двісті п'ятдесят кілометрів бере бадьоро, як на мене, непогано. Видно, що в нього є запас по розгону, тобто він не набирає єлі-єлі, а набирає так не швидко і не повільно. То якщо зараз його забустить, у нього будуть конячки по потужніше. Ну, а в салоні у нас що тут знаходиться? Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. А ви просто гляньте, який салон. Ну, салон прямо жирнючий, братва. Правда, правда, щось ми сидимо дуже низько, тупо якийсь школьник тупо за рулем сидить, нічого не видно. Але просто М-пакет, тут просто все таке красиве. Чи це не М-пакет? Я, напевно, помиляюсь, це не М-пакет, це просто так кондиціонер <laughs> червоний синій, але виглядає, як на мене, дуже солідно, дуже промальований салон. Руль вообще максимально просто якості. Це кнопочки звука, о, кнопочка мут, ці джойстики, які крутяться, ну просто імба. Зроблено мега якісно. Залітаємо зараз, летим в сторону тюнінга, відповідно. Ось такі вкусніші тупо тачечки будемо сьогодні тюнить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, о, перший мінус я замітив вже, братва, це гальма. Гальма трошки туговать. Тому зараз будемо пробувати, що таке відкривати. Так, а ну-ка, зовнішній тюнінг. На жаль, на жаль, нема, але б дуже було прикольно якийсь карбончик побачити, вообще було вкусно. Давайте колір кузова відразу подивимось, що ми тут можемо зробити. Якось отак затемнити, отак от щось таке, щось, щось погратися з якимись кольорами, я не знаю. Ну, слухайте, може отакий сірий його зробити. Кстати, дивіться, який сірий, тупо потужний колір. Як на мене, це прям сосочка така потужна максимально. Ну, реально круто виглядає. Давайте його так трошки затемним і пойдет. чотириста тисяч коштує всього-навсього колір. Ну, чітко рівень тонування. Ми ставимо соточку сразу, тому що ми дядьки блатні. І, відповідно, що в нас тут ще? Колір фар. Колір фар. Ну, тут а що, по базі червоні просто, ну, це ракета. Лямчик коштує зовнішній тюнінг. Ми не проти придбати чи назис. Ура! Є товарка на тюнінгу. Це, це вже досягнення, я вам скажу. Бо іноді починаєш знімати тюнячки і просто по трьом, по трьом тюнінг-салонам катаєшся, тому що там є, там нема, там нема. І отак от то все приходиться ганять. Внутрішній тюнінг S-клас, братва, S-клас. Ну, якісь детальки в мене вже є, мені вже дуже приємно, але цього явно буде недостатньо. Зараз будемо крутити кейсики і пробувати вибивати щось. По ляму двісті чи по дев'ятсот тисяч. Давайте я знову ж таки по ляму двісті покручу, тому що мені здається, що все ж таки вони трошки ліпше. Але ви можете написати в коментарях, чи є сенс відкривати їх чи ні. Можливо, у вас є якісь е, свої власні е, дослідження з цього, з цього приводу, тому можете, в принципі, поправити мене в коментарях. Також буду вдячний взагалі за будь-який фідбек. Мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі, тому що я їх всі читаю. Можливо, я не на всі відповідаю, тому що на деякі коментарі відповідь взагалі не потрібна, а на деякі, які от прям цікаві, я відповідаю. Тому буде приємно побачити від вас коментар. Погнали, братва, перших п'ять кейсиків, R-клас. Ух, трансмісія четверта падає. Ух, раніше було б топово, а зараз уже топа. Мусор. Так, шини, понятно. Ну да. Чо-то, чо-то я перехвалив ці кейси, <laughs> братва.
І нам нічого не випало. Давайте тоді п'ять іксов відкроємо по приколу, подивимося. сорок лямчиків на дорозі не валяються, і нам випадає підвісочка. І, кстати, це жирна підвіска, братва. Ви просто подивіться. десять і два з половиною дає. Ніфіга собі. Це вона буде керуватися, типу, супер круто. І падає сразу турбонадувчик. Непогано. Ой-ой-ой, я вже зрадів, але тут трансмісія, бачите, вона така, ну, типу, не супер вау, але, ну, пойдет. Ну, у мене є, типу, е- слабкіша, типу, і вона е- меншого рівня, і вона краще. Так, двигунчик. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, двигунчик ще один. Ну, дивіться, ікси прям бодренько насипали, да? Може, тоді ще раз їх спробуємо відкрити? Полетіли. Отак от ляпс, третій двигунчик, отак от, да? А отак от підвісочка. Ех, турбонадувчик. Опа! Іди ж ти сюди. Просто двигло залутали, братва. Просто залутали двигло. Це ніфіга собі, пустяка подлетіла. Ну, якщо двигло єсть, там гальма, всякі ці штучки єсть. Можна і попробувати що-то таке, знаєте що? Я давно не крутив F-ки. Давайте покрутимо F-ки. п'ять F-очок, погнали. Ну, щас подивимося. О, чіпчик п'ять чотири, непогано, кстати. Так, трансмісія, слух, ну, такое. Ще один чіпчик четвертий, непогано. Так, крутимо, і щось таке собі падає. Але зараз є надія, що випаде топовий чіп, тому ще шість відкриваю і погнали. І випадає двигунчик, непогано, пойдет. Так, турбонадувчик випав п'ять три. Ну, це такі собі, але теж непогано, хай буде. І все, да, ми вже витратили тридцять мільйонів з плюсом, тому щас ерочки просто так от вкусно залітають на последні бабки просто десять вісімсот, останеться на руках двісті тисяч, там чотириста з чимось. Погнали просто дев'ять кейсів последніх ерочки, давайте, ну дайте щось, то перше, друге, четверте випало, непогано, але мені треба, о, топові шини випали, треба, ходить, собираємо. Що, мою гальма випали, ще одні випали, да, у мене вже одні були, випали ще одні. Турбонадувчик, от щас би ще турбонадувка. Ух, чого? Просто за дев'ять кейсів три п'ятих деталі. І всі три офігенні. Ну це жесть, конечно. Це... Ну дивіться ж. Ну як ці кейси можна, ну просто хейтить по ляму двісті? Вони реально офігенні. Вони реально дають. Все, последні два кейси відкрив. Давайте собирати цього монстра, получається. Ну як монстра? Я не думаю, що це прям буде монстр, але тачка для того, щоб їздити для кайфу, буде офігенна. Але й не дешева, скажімо так. Але знову ж таки, у більшості гравців вже доволі багато грошей на руках. Я знаю, що не всі готові так спокійно відкривати кейси, як я, але це все можна, в принципі, купити і на ЦРЦ, тому що багато хто крутить і продає. Відповідно, можна зібрати не самі топові деталі, можна зібрати з середніх деталей. Це обійдеться в рази дешевше, чим мені на відосі, і ви будете, в принципі, так само кайфувати, і в нас різниця в швидкості буде мінімальна. Ну, там десять, п'ятнадцять, можливо, двадцять кілометрів. Так, трансмісія однозначно ця, гальма ці, шини Так, що у нас тут ще? Підвісочка. На базу залітає ось така офігенна. Двигун. А от є тут, кстати, от е, іксовий і є у мене ефочний. І от думаю, який поставити. Наверное, поставимо іксовий, тому що він прямо жорсткий, да? Він типа більше всього дає. Подивимося, як воно то працює. Але ходять слухи, що насправді іксовий він не самий топовий, типу, він не дає двадцять два. Але тут треба ще якось буде перевірити. Так, у нас залишається турбонадув і чіп. Дивіться, яка у нас тут ситуація. Є п'ять три, ось такий турбонадувчик, є чотири три. І відповідно ще є тут турбонадув, який три чотири. Ну, тоді, звісно ж, ставимо топовий, тупо, щоб машина була червона просто. Але чіпа нема червоного, і це дуже так неприємно, звісно, да. Получається, що? Третій чіпчик є, да? От такий, кстати, перший чіп п'ять три дає непогано. Непогано. Буст теж присутній на таких деталях низьких, бачите, ну, то есть, можна затюнитися так, будь здоров. Так, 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 п'ять чотири, п'ять чотири, значить п'ять чотири. Варіантів інших нема, на жаль, ставимо евочний чіп. І майже, майже всі деталі п'ять. Ну реально, от тут ліпше не придумати, ну хіба що тур-, турбонадув поміняти і чіп. Дві деталі такі замінити і все, і буде ідеально. <laughs> Я кожного разу, коли тюню так тачки, залишається дві-три деталі, які потрібно замінити, і буде прям ідеально. Але, ну, маємо, що маємо. Зберігаємо цю пушечку. Так, як вона у нас виглядає? Чікс. Отскакиваем сюда. Ой-ой-ой, вот это, конечно, аппарат серйозний. А ну-ка, газуліну дамо. Так, ну що я вам скажу, керування стало трошки ліпше, тому що ми поставили, в принципі, підвіску ніфіга собі топову, да? Вона тепер повертається, бешечка потужна. Так, ну, було двісті п'ятдесят, ну, я думаю, що буде в районі трьохсот. двісті дев'яносто кілометрів. Слухайте, непогано, ми зробили сорок плюс. Да, сорок плюс. А якщо б ще був офігенний тупо турбонадувчик, то може було б ще й більше. Але і чіпу ще є куди рости, тому до трьохсот потенційно можна розігнати. А тепер питання до вас, братва. Як ви думаєте, чи варто ця тачка того, щоб купити неї за чотири мільйона і вкласти в неї ще з десяток, а то й два, а то й три міль-, десятка мільйонів, щоб неї затюнити і потім кататись? Я думаю, що вона кожна зацікавить. Тому, братва, ну, цю тачку саме ви можете отримати. Тому цю тачку я хотів би для вас розіграти. І якщо ви хочете дійсно, щоб я неї для вас розіграв, ну, зробіть під цим відосом сто п'ятдесят лайкосиків. І буде мені дуже приємно. Я буду дуже вдячний за ці лайки, і це дасть мені зрозуміти, що ви дійсно хочете розіграш на цю тачку. Ну, вона, в принципі, симпатична та, блін, а? Я думаю, що, ну, непогано. От їх всі не купили, а тут S-клас, ну, типа, це ж не дешево, насправді, тюнити, да? Навіть якщо в тебе гараж, ну, це треба будь здоров стояти, типа, там, онлайн, щоб зафармитися і отак от жорстко відкривати кейсики, якщо ще повезе, і потім отак от. Так що, братва, очікую від вас сто п'ятдесят лайків і відразу зроблю розіграш на цю тачку. А всі деталі, якщо що, будуть в мене в телеграмі. Для уточнення, підписуйтесь, також посилання будуть в описі під цим відео. Там я виставляю свої новини з реального життя. Е, наприклад, ось нещодавно я був в відпустці, хтось замітив, хтось не замітив, їздив, е, відпочивати на моря. Тому, кому цікаво, Частинка мого життя, можете, в принципі, приєднуватися і слідкувати за новинами. Ну, а з вами був Фішер. Сьогодні ось така в нас B M W X шість E сімдесят один, якщо я не помиляюсь, наче так, кузов називається. Да, все, все вірно, я перевірив тільки що техпаспорт. Мені було дуже приємно, що додивились відео до кінця. Не забудьте поставити лайкосик та підписатися на канал. З вами був Фішер, всім па-па.